Доброго ранку, привіт, друзі! Ми сьогодні їдемо в госпіталь. Хочу вам розповісти, яка халепа трапилася з нашими друзями. Ми їдемо провідати. Якщо пам'ятаєте, хто дивиться постійно мої влоги, в неділю ми їздили на ферму. Там проводили час, пили каву, але ми їздили не в повному нашому складі. Альфір, чоловік Ксюші, це та родина, з якими ми їздили в Хує. В нього була така ідея поїхати в печери. Там потрібно було потягом або автобусом їхати. Потягом то всю ніч, автобусом декілька годин. Це в інше місто. І загалом ну, цікаве місце, там декілька печер. Ми нібито й хотіли туди поїхати. І Альфір нас все ну, планував цю поїздку. Потім якось так мені не дуже хотілося, тому що з Алісою мені було би не дуже зручно там або всю ніч їхати, або автобусом декілька годин. Ну, загалом. І Ксюша також з малючком не дуже хотіла їхати. Ну, і наші друзі Люда з Олексієм також не мали велике бажання. А Альфір дуже хотів, йому було дуже цікаво подивитися ці печери. І от він вирішив сам поїхати. Купив квитки, і коли вже повертався з цих печер, там так виходить, що тебе автобус або потяг довозить до певного місця, і щоб тобі доїхати, добратися до цих печер, потрібно ще деякий шлях подолати. І найзручніше це орендувати байк і на байку вже туди добратися. Ну і вийшло так, що він вже побував у всіх печерах, все подивився, що його цікавило, і повертався вже, щоб здавати цей орендований байк. І щось трапилося на дорозі, він впав. Там через декілька годин він уже повертався, в нього був автобус, він дуже сильно побився, йому там надали якусь швидку допомогу в аптеці, йому допомогли, ці всі рани перебінтували, він ще там 4 години, чи скільки, я не пам'ятаю, автобусом їхав, і ну, йому <laughs> було дуже боляче. Посеред ночі він приїхав уже в Дананг, на ранок вони поїхали з Ксюшею в госпіталь, там подивилися, всі його рани обробили, виявилося, що він зламав ключицю і зламав руку. Ключицю, як йому сказали, сама заживатиме, а от на руку потрібно було робити операцію. Попередньо його зорієнтували, що це буде коштувати біля 1000 доларів. Це було в понеділок. Так, ось і люди йде. Ми зараз йдемо разом в госпіталь.
У вівторок йому зробили операцію, в середу це він відходив від наркоза, ну, відновлювався, а сьогодні вже його виписують. Тож ми зараз йдемо в госпіталь, щоб його провідати і підтримати трішечки, тому що, ну, така халепа сталася, це дуже неприємно. Людину потрібно підтримувати. Бажаємо якнайскорішого одужання. Так, ми прийшли до госпіталя, 199-й госпіталь, так називається це місце, де лежить наш Альфір. Ну, взагалі багато українців звертаються в цей госпіталь, якщо є якісь проблеми. Сюди можна звернутися як зі страховкою, так і без страховочки. У Альфіра не було страховки, немає в нього страховочки, але все рівно, якщо їзда на байку, падіння на байку, то це рахується не страховий випадок. На такий момент потрібно, щоб це була окрема страховка, тому що це вже рахується, ну, якось там по-іншому, це вже типу як вид спорту, то звичайна страховка не покриває такі розходи. Так було і в Таїланді, коли ми жили, так і, ну, в будь-якій азійській країні, куди ви їдете, то майте на увазі, що їзда на байку взагалі страховка не покриває ці моменти, ні якісь легкі пошкодження, ні ось такі травмування, які виникли так у Альфіра. Ну, на це потрібна окрема страховка. Або є види страхування, які вже включають і передбачають, що ви їдете в Азію і можуть бути ось такі моменти у вас.
Яковий песик.
Ось так, територія швидкої допомоги. Тут, мабуть, по швидкій привозять людей. Ми йдемо в стаціонар. Реєстратура, мабуть. Палати. Привіт.
Заходьте, тут нікого немає.
Они ушли там на
Угу.
Щоб ти розуміла, кажу, не зря сім'ї такі тут, знаєш, на от передостанньому місці по розлученнях.
операцию.
Дівушка вже вагітна на місяці восьмому, вони лежали валетом, і вона з ним осталась.
Боже, яка молодець.
А до этого были вьетнамцы, австралийские вьетнамцы, специально прилетели с Австралии на операцию папе.
Угу.
И отец лежал там, а они лежали рядом все время с ним.
Угу.
Уходили только покушать.
Як ти?
Реально вот так.
Капець, як ти почуваєшся?
Нормально.
Нормально?
Ну, чуть-чуть побаливает, чуть-чуть того, чуть всего. Ну, думаю, нормально будет.
Так, тут навіть передбачене харчування. Ось уже вам покажемо, обід принесли.
О!
Рис, рибка, якесь м'яско, овочі, ну і соус гостренький, куди ж без цього, і бульйончик якийсь овочевий, а, і йогурт.
І йогурт.
Ну, ніби непогано, <laughs> так сказати. Холодильнички. Тут палата передбачена на двох людей, і бачите, кожному свій холодильничок окремо, і кушеточка для людей, які вас відвідують. Тут і балкончик є навіть, так?
Так.
Прикольно. А там, мабуть, санвузол, так?
Да.
Угу.
Санузел, да.
Є і крісла посидіти, пообідати. Ну, так, як для людей зроблено, ніби. Так, ну що ж, Альфіра ми провідали. Нехай він одужує. Скорішого йому одужання. Нехай все буде якнайкраще. А ми з дівчатками зараз прийшли ось в кав'ярню. Тут поп'ємо каву неподалік госпіталя є. Ксюша сюди приходила, тож запросила нас сюди. Така зелена тут територія, ніби таке гарне місце. І кава тут наче нічого. Ну, побачимо зараз. Кав'ярня називається Мінт. Тут така гарненька зелена територія. Єдине, що отам столики, що не під дахом, так? Тут ось є під дахом, а там був дощик, і вони мокрі, і там неприємно сидіти, бо вони дерев'яні, можна забруднити одяг. Тож ми замовили нашу каву, чекаємо замовлення і будемо. Сьогодні в нас кава <laughs> біля госпіталя. Яка гарна квіточка, пелюсточка від квіточки <laughs> залишилася, так? Франджипані ароматні. Клас, обожнюю ці квіти. Так, ну що ж, ми сьогодні такою дівчачою компанією каву попили, тепер повертаємося додому, час готувати обід. Ще багато справ на сьогодні, тож час вирушати, рухатися додому. Так, а я зараз біжу, поспішаю на базар, потрібно купити овочі і фрукти. Сьогодні всього потрішки буду брати, бо багато чого вже закінчилося. Як для себе останнім часом вирішила, що для мене такий найзручніший варіант, коли я Алісу поклала спадки, а сама йду на ринок, сама роблю закупи, тому що мені це зручніше. От, і поки там Аліса спить, я швиденько впораюся на базарі і повернуся додому. Сьогодні щось дуже гучно. Так гучно. Чи це час такий? Близько п'ятої. Скільки байків на дорозі, зараз мені буде йти дуже некомфортно. Завжди десь у цей час 5-6 годин, з 5 до 6 цей проміжок найактивніший. Тому що всі поспішають кудись у своїх справах. Так, ще хотіла декілька слів сказати про лікарню. Ой, слухайте, там небо таке захмарене повністю.
Треба швиденько, щоб ще й під дощ не потрапити. Ну, ніби <laughs> маю встигнути. Так, за лікарню, де лежить Альфір, хотіла сказати. Так, як ви бачили, палата ніби така, ну, все прилічно. В цій палаті знаходиться двоє людей, але це платна палата. Ту суму, що я вам говорила, так, в $1000, те, що озвучили, це лише плата за операцію. Друзі ще не знають, який їм виставлять рахунок, але обов'язково, коли мені повідомлять, коли Альфіра випишуть, то я вам також розповім, тому що за палату потрібно буде платити ще окремо, тим більше, що і харчування туди входить. Ну, близько 1 мільйона донг це десь має коштувати, але, ну, вони не впевнені, тож поки що не знаємо, що і як там вийде по вартості. Що сказав Альфір, що дуже гарний медичний персонал, не дуже вони добре знають англійську, там щось знають, але могло бути і краще, але могло бути і гірше, насправді. Дуже гарний догляд, приходять і ліки приносять, капельниці ставлять, постільну білизну раз в день міняють, плюс піжама для хворих також передбачена, щодня її видають нову. Харчування, те, що ви вже бачили, ну, все досить непогано. Ну, це я вам все показую для того, щоб ви розуміли, просто дуже багато хто думає, що В'єтнам — це взагалі десь жопа світу і яка тут медицина, яка тут антисанітарія може бути. Насправді все досить непогано в цьому плані. Це госпіталь, в який частіше за все звертаються не місцеві, але й місцевих дуже багато, там в'єтнамців. А ми от проходили коридором, там звичайні палати були. Ну, в звичайних палатах трішки по-іншому, там по 6, здається, я зазирнула, ну так, чоловік в палаті, я ж не буду це все знімати, тому що там люди хворі лежать з якимись своїми проблемами, а я тут прийшла влог знімати. Так, Альфір дозволив, з його дозволу <laughs> я розказала його історію та розказала все, що він мені повідомив. Насправді все досить непогано, але, звісно, що дорого. Лікуватися за кордоном, я думаю, що в Європі це було би в рази дорожче, а, наприклад, я знаю, що в Таїланді це могло би бути в раза 3 дорожче це все, а більш-менш такі по-божески, як то кажуть. От, і що?
Бажаємо йому якнайшвидшого одужання, живе і не залишиться навіть в пам'яті. Ну, звісно, що таке в пам'яті залишається на все життя, але нехай все ж якнайшвидше загоїться. Так, це те, що я хотіла сказати про госпіталь. Ну і ще хотіла розповісти про саму поїздку, куди він їздив. Він їздив в печери, їздив, як я вам сказала, що декілька годин він їхав автобусом, в нього був sleep bus. А він знімав відео, я вам ось додам картинки, як виглядає sleep bus. Це ось такі, ну, типу, як розкладене сидіння, ти на сидінні не сидиш, а лежиш. Це досить розповсюджено у В'єтнамі. Він таким їхав і туди, і назад. І те, що він побачив, ну, дуже гарні там і печери, і краєвиди, водойми. Ось додам до цього відео все, що він назнімав, те, що він гарненькі такі види побачив. До цього влогу, до цього відео я додам все, що він бачив, все, заради чого він туди їздив. Але дуже шкода, що він потрапив в таку ситуацію, дуже сильно бідненький пошкодився. Я як дивлюся на нього, у мене прямо ж, знаєте, все всередині зжимається, тому що я уявляю, як йому боляче. Хоч і йому знеболювальні дають, але все рівно це досить, досить неприємно і боляче. Так, ну а я вже на базарі, тож пройдемося, я зараз швиденько візьму все, що необхідно, і скоренько додому. Так, затор, чуть не трапилася аварія. І як тут пройти? Овочі продають. Але овочі я беру в іншої дівчинки. Сподіваюся, мені на ногу тут ніхто не наїде, бо щось так всі активно поспішають. Ой, так, он. Півника продають 110 тисяч за штуку. Hello. Так. Манго, маракуя, яблучка є. Хурма з'явилася на базарі 35 тисяч за кілограм. Так, можливо, на зворотньому шляху. Поки що за овочами піду. Thank you.
А ось тут, дивіться, маленьких перепілочок продають. Слухайте, мені чат GPT допоміг. Я завжди думала, що це воно таке, чи голуби, чи що вони таке продають. А це, виявляється, перепілки. По 15 тисяч, я думаю, за штучку продають. Вперше бачу. Слухайте, ось і дощ розпочався. Ну, капець. Так, я швиденько. А, ось моя бабуся з бананами. Банани мені потрібні. Йду до неї. От дивіться, який дощик розпочався, ну капець. А я без дощовика, без парасольки взагалі отак безпечно вийшла навіть і не думала, що дощик буде. Ніби і по прогнозу бачила, що буде дощ, але на небо не дивилася. Буду чекати, поки не закінчиться тепер. Так, ну ніби дощик закінчується. Можна вже йти, в принципі. Зараз ще там каунчика візьму і все додому. Ось щось цікаве таке побачила, не знаю, що це таке. 13 тисяч, це що таке? Не знаю, зараз перевірю. О, дивись, бурячок по 27 тисяч, треба взяти ще й бурячка. Можна <coughs> відварити, приготувати салатик 27 тисяч, гарна ціна. Коротше, ця штука називається Burmese Grape. Ну, це щось типу суміш винограду з лонганом. Я таке вперше бачу. От, візьму зараз бурячок, слухайте, <laughs> бо дивіться, як тут он кроватку поставили, малюк там сидить, мама торгує. Так, ну все, я закупилася, вже вдома покажу, що я тут сьогодні набрала, всього потрішки, але нібито все купила необхідне. І зловила себе на тій думці, що другий раз оце йду на базар і потрапляю під дощ. І не очікую насправді, що буде дощ, але так виходить. Ну, що ж поробиш? Нічого страшного, 5 хвилин був дощик, він припинився, все, я повертаюся додому, ховаю камеру, бо такий дурдом на дорозі, що потрібно бути уважніше. Створився затор на дорозі, бо жіночка щось продає, якісь солодощі, і зупинилася посеред дороги, це вона трішки вже з'їхала. Так вона стояла отак на проїжджій частині і собі продавала свої солодощі. Ну і, звісно, байки. О, два-три байки зупинилися, за ними ще декілька зупинилися, от і затор. Інколи я думаю, якби отак в Україні <laughs> або в будь-якій європейській країні отак просто тобі посеред дороги хтось зупинився, щось там собі своїм займається, <laughs> як би реагували всі решту водії. В'єтнамці собі тихенько зупинилися і чекають, поки весь затор Розсосеться. Ніхто не сигналить, ніхто не кіпішує. Я думаю, що в іншій би країні вже б підійшли з погрозами, якщо чесно. Дивіться, от така табличка стоїть на дорозі. Слухайте, в нас на паралельній вулиці, якою я йду, похорон, там хтось помер. Я бачу, там уже такий навіс натягнули жовтий. І це навпроти нашого будинку. Ну, майже навпроти, неподалік. Зараз я ближче підійду, вам покажу. Так, ось тут я зараз повертаю у вуличку, на свою вулицю переходжу. А там вон натягнули такий навіс, барабан стоїть, там хтось помер. Так у В'єтнамі заведено, перекривається вулиця, щоб не їхали байки, машини. І протягом дня в той барабан будуть стукати. Це, ну, ми ось дитячий садочок, ми над садочком живемо з цієї сторони вулиці. Хтось там помер. Не знаю, хто там жив. Коротше, а я повертаюся додому. Так, показую вам, що купила. Дивіться, картопелька. У мене тут морква, бурячок, цибулька. Це така от городина. Далі помідорчики, 2 лайми я взяла, кілограм яєць. У В'єтнамі яйця можна купувати і на десятки, можна і на кілограми, але на кілограми я так порахувала, що вигідніше, ну і так постійно купую. Гілка, велика гілка бананів, манго і кавун. І на це все я витратила 236 тисяч донг, навіть не 10 доларів. Ось такий запас продуктів зробила. А ми з Алісою ще вийшли на вечірню прогуляночку, трішки прогулятися, вуличками поблукати, хоч і дощик пройшовся, але ми все рівно пішли на вулицю, бо приємно дихати. Така трішки прохолода, можливо, зараз ще до набережної підемо, зайдемо в магазин та й будемо повертатися додому. Багато довго гуляти сьогодні не будемо. Так, швиденько пройшлися, подихали свіжим повітрячком біля набережної і все, і додому. Ось так. Так що на сьогодні це все, і зустрінемося вже завтра вранці з вами. О, і, до речі, дуже гарна новина. Я з друзями списувалася, то вони написали, що Альфіра таке сьогодні виписали, і він вже вдома. Тож завтра зустрінемося, я сподіваюся, на ранковій каві.
Доброго раночку. Це у нас, я вчора вам розповідала, що там хтось помер на сусідній вулиці. Ось та вулиця, якою ми йшли, це там, мабуть, відспівують. Ось такий у нас сьогодні раночок. Завалили там он стіну, частину стіни. Будинок ще не до кінця знесли. От тож, все разом. І будівництво, і поховання. Отож у нас такі справи, погода гарна. Збираємося десь зараз піти прогулятися. Ми в кав'ярні чекаємо, коли прийдуть наші друзі.
Ні, там побачимо. Тут сідаємо. Ну,
Так, тут сідаємо. Так, ну що ж, все, ранкова кава попита, всі по своїх справах порозбігалися, ми також з Алісою йдемо додому. Хотіла ще вам розповісти про лікарню, <laughs> продовжити цю розмову, де лежав Альфір. Заплатили вони всю суму, що вимагалося. Значить, за саму операцію 25 мільйонів заплатили, і за перебування в палаті, харчування, ну і медикаменти, все, що необхідно було, заплатили ще 4,5 мільйони, тобто це вийшло 29,5 мільйонів. Отож, я вам внизу напишу, що це в гривнах в перекладі. Але, скажімо так, це, мабуть, ще і непогано для Азії, тому що якби це трапилося в Таїланді, то це було б в раза два, а то й три дорожче. Звісно, краще в такі ситуації не потрапляти і, ну, в цьому випадку страховка б не врятувала абсолютно ніяк, але маємо те, що маємо. Саме головне, щоб якнайшвидше одужав і все зажило. Так, ну а ми з Алісою зараз вийшли прогулятися. Слухайте, як завжди, день промайнув дуже швидко. Вийшли трішечки пройтися. Сьогодні багато часу вдома, денного часу я маю на увазі, просиділи, тому що і займалися з Алісою, там я вже почала по тих роздруківочках займатися. От, і були справи по монтажу відео, потрібно було трішки підігнати, тому що ви бачите, яке в мене відставання по відео. Можливо, вже коли це відео ви побачите, то я вже все піджену, але насправді дуже багато матеріалу. І я, чесно кажучи, вже трішки задудукалася постійно чистити пам'ять камери, тому що не вистачає місця, бо не попереносила файли, а файлів багато. І постійно я <laughs> хвилююся, що я щось видалю те, що ще не перенесла на ноутбук, якусь інформацію.
Ось, то цілий день просиділи вдома, було чим нам займатися, а на вечір ось трошечки вийшли прогулятися, пройтися, але просто так прогулятися. От взяли велик, на велику катаємося, зайшли ще в Inmar, там по дрібничках такі купили все необхідне, що потрібно було. Огірочки, Аліса маршмеллоу захотіла, тож таке. І повертаємося додому. А я планую завершувати цей влог, тому що завтра в нас субота, попереду вихідні. Ніби ми й мали деякі плани на ці вихідні, але <laughs> у зв'язку з обставинами, які склалися, то поки що всі плани відмінили. От, і плануємо просто в кав'ярню завтра вранці на каву. Тож там і зустрінемося. А вам бажаю гарного дня, всього найкращого, бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.